Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з української мови в четвертому класі у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми будемо висловлювати свою думку, своє ставлення до школи. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Відчуйте, діти, себе частиночками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажіть: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Скажіть також собі: я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Розімнемо наші оченята перед початком роботи, проведемо гімнастику для очей. Дякую за старання. А тепер, діти, пропоную вам розгадати загадку. Послухайте її уважно. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний, шумить, як чаша він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Про що, діти, йде мова в цій загадці? Про школу, звичайно, так. Отже, діти, сьогодні на уроці ви будете вчитися висловлювати свої думки і писати твір за обраним зачином. Пригадаєте, з яких частин складається текст.
Отже, працюємо далі. Давайте усно виконаємо завдання один. Розгляньте, діти, малюнок. Це невеличкий комікс. Прочитаємо репліки дітей. І давайте подивимося, у кому з них ви впізнаєте себе. Що каже хлопчик? І що каже дівчинка? Поспішаю до школи, та мені дуже цікаво. Що каже дівчинка? Як не хочеться йти до школи, і коли вже будуть канікули? Впізнали в комусь себе? Добре, йдемо далі. А давайте, діти, тепер виконаємо усно завдання два. Ми не зможемо працювати зараз напряму з однокласниками, але ви попрацюєте зі мною, і ми проведемо таку гру невеличку «Мікрофон». Я буду вам зачитувати запитання, а ви спробуйте усно самі для себе дати відповідь. Перше. З яким настроєм ти йдеш до школи? Друге. Що тобі подобається в школі? Третє. Що не подобається? Четверте. Що б ви хотіли змінити в школі? І п'яте. Уявіть себе директором школи. Що б ви зробили, аби всім дітям хотілося йти до школи? Поставте відеоурок на паузу та, будь ласка, дайте діти усно відповіді на ці питання. Ваші відповіді допоможуть вам потім написати твір. Працюємо далі усно над завданням три. Розгляньте, будь ласка, діти, світлини на цій сторінці, на слайді нашому. Як ви думаєте, чи цікаво дітям на цих світлинах у школі? Доведіть свою думку на основі того, що ви бачите, і на основі того, чим діти займаються. Поставте відео на паузу та попрацюйте усно. Молодчинки, йдемо далі. Завдання чотири. Діти, я для вас зачитаю слова із словникової скарбниці. Ви виділіть для себе ті, якими ви опишете настрій, з яким ви підете до школи. Отже, для вас я зачитую. Потім зможете перемотати відеоурок назад і прочитати їх ще раз, або ж на чорновичок випишіть для себе. Гарний, байдужий, сумний, чудовий, пригнічений, радісний, поганий, піднесений, хороший. Це були прикметники. Далі читаю для вас слова. Поспішаю, лечу на крилах, плентаюсь, мчу, весело крокую, ледь пересуваю ноги, примушую себе йти, йду із задоволенням. Це були дієслова. Ви пишіть для себе ті, які вам найбільше сподобалися для вашої майбутньої розповіді.
Рухаємося далі, виконуємо усне завдання п'ять. Прочитаємо три частини тексту і подивимося, за якою із них ви б хотіли написати свій твір. Перше. До школи я йду із задоволенням. Друге. У школі я хочу дещо змінити. Третє. Я б зробив чи зробила школу цікавою для всіх. А зараз, діти, на основі того, що ви дивилися та слухали, також на основі, на основі скарбнички нашої слів та словосполучень, складіть, будь ласка, усну розповідь за обраним зачином. Можете щось занотувати на чорновичку. Поставте відео на паузу та попрацюйте, і потім рухайтеся далі. Працюємо, дітки, далі. Завдання сім вже письмове. Працюємо спочатку на чорновичках. У пряму лінію, ну якщо їх немає, можете використати і в косу лінію, але вдома пишете в робочому зошиті в пряму лінію. Діти, запишіть свою розповідь. Почніть із заголовка. Але пригадайте, що зачин, основна частина і кінцівка – це складові тексту. І кожну частину ми пишемо з окремого абзацу. У вас теж повинно бути як мінімум три абзаци. Подумайте над цим також. Завдання вісім виконуйте, будь ласка, з батьками або з кимось з дорослих, хто біля вас. Прочитайте, діти, свій твір вголос. І самі, і з дорослими знайдіть помилки та виправте їх. Підкоректуйте свій текст, проведіть роботу над помилками. Коли зробите це, прочитайте твір ще раз. Що потрібно доповнити, доповніть. Що було зайвим, викресліть. Працюємо на чорновичку. Якщо ви все виправили, все перевірили і впевнені в собі, можете сміливо писати число, класна робота, чи навіть так, і записати його до зошитка, переписати дуже уважно. Після цього, діти, коли ви закінчите, я пропоную вам за бажанням намалювати кольоровими олівцями ілюстрацію до свого твору, як маленьке доповнення, і можете потім також принести до школи і нам всім показати. Працюйте дуже старанно і уважно.
Коли ми прийдемо до школи, ви обов'язково прочитаєте свій твір однокласникам і однокласницям у кріслі автора, або ж ваша вчителька зачитає його для класу, тому ваші старання ніколи не будуть марними. А наш урок, діти, на цьому потихеньку добігає кінця. Роботи вам вистачає, але в результаті будуть, діти, гарні досягнення, гарні плоди. Тому не лінуйтеся і старайтеся, у вас все вийде. На те, діти, і школа, щоб навчатися, навчатися на помилках, навчатися різними методами та способами. Бажаю вам успіхів! Завжди звертайтеся до вчителів за допомогою та до дорослих. Ми вам з радістю допоможемо. Бережіть себе і хай вам щастить. Будьте обережні. До побачення, мої хороші!